Яке починалося надгробним, коли ми заносили плащаницю до святилища на престіл, де вона буде аж до Вознесіння. Відбули ми разом з жінками-мироносицями цей похід в неділю на світанку раненько, коли вони йшли до замкненого гробу, щоб віддати останні почести Ісусові. Ішли і журилися, бо гріб знали, що був замкнений, запечатаний печатками, подібно, як вчора ми бачили, хто дивився трансляцію з Єрусалиму на сходження благодатного вогню. Але все одно йшли, і їхній смуток перемінився в радість, тому що коли прийшли до гробу, побачили ангела, який сидів на камені, який був відвалений від гробу, який їм сказав, що Христос воскрес. І ці слова, цю пісню «Христос воскрес» ми передавали багато разів сьогодні і повторювати будемо аж до сорокового дня, до Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. І ось ми підійшли до найважливішої частини сьогоднішнього богослуження, до Святої Божественної літургії, яку маємо не тільки слухати і перебувати тут церквою чи на церковному подвір'ї, але маємо переживати її разом з Христом і з цілою церквою в нашому серці і в нашій душі. Хто не має тяжкого гріха, може прийняти Ісуса Евхаристійного, воскреслого і з'єднатися з Ним під час святої літургії. Хто має якісь перешкоди, духовний спосіб, лучиться з воскреслим Христом, передаючи з уст в уста ту радісну новину, яку звістив ангел жінкам-мироносицям, що Христос воскрес із мертвих. Ще два кроки прошу зробити не до мене, але до Христа. Але не тільки Ганя, Євдокія, Ірина, але й ті, що ззаду вас так само, і ті, що на середині храму так само, і хоругвоносці до самого переду так само. Як діти є, то прошу підійти до мене ближче. Господь нам сьогодні благословить своєю ласкою. Дощ з небес то не є перешкода, то є благодать для нашої землі, то є знак благословення для нас, на той врожай, якого ми просимо для праці наших рук.
Тому радіємо, незважаючи, яка би погода не була сьогодні, радіємо і співаємо разом з усією церквою ту торжественну і радісну пісню про Христове Воскресіння. Христос Воскрес! Кадило тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний. Смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Мирі Господи, помолімся. За мир, високий спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господи, помолімся. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея нашого, Венедикта Папу Римського, Господеві помолімся. За блаженнішого патріарха нашого Святослава і за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Софрона, чесне пресвітерство, Христі діяконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся. За Богобережений український народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою жили в них, Господеві помолімся. За добре правління, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що в храмі, добродушних і недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся, щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові Віддаймо. Боже благий, чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Хай воскресне Бог і возтішаться гроби Його, і хай тікають від лиця Його, ті, що ненавидять Його. Христос воскрес! Що щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск. Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться.
Благословений хід святих Твоїх, завжди, нині і повсякчас. Премудрість прості.
Церква, благословить Бога Господа, ви джерел Ізраїлевих. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Очі до гроба зійшов ти безсмертний, до аду зруйнував ти силу. І воскрес, як переможець Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і мир дарувати своїм апостолам, упали же подав воскресіння.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Будьмо уважні. Премудрість, будьмо уважні.
Сердечний Господи, Господь, що його створив Господь, тож радіймо і веселімся в нім.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Першу книгу я написав о Теофіле, про все, що Ісус робив, та що навчав від початку аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом наказ апостолам, яким собі вибрав. Він показував їм себе також у численних доказах, що він після своєї муки Сорок денів і розповідаючи про Боже Царство, тоді ж сам, як споживав хліб і сіль із ними, він наказав їм Єрусалиму не тікати, але чекати обітниці Отця, що її ви від мене чули, бо Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох днях Святим Духом. Отож, пішовши взяли і питали його: Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство? Він відповідав їм: не ваша справа знати час і пору, що їх Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, і всій Юдеї, та Самарії, і аж до краю землі.